Всім привіт, з вами я, Morton. Сьогодні буду грати в Isaac і буду проходити випробування номер тридцять сім. Так. Ага. Ну поки що, думаю, це буде важким випробуванням, бо в мене є оцей хрестик такий літаючий, і коли я буду проходити на новий етаж, він мене буде колоти і лишати тільки половину червоного здоров'я. І за цього я можу умерти, так що це має бути трохи важко. І ще грає за Віфанію, так що в мене не може бути синіх чорних сердець. Це теж із-за цього важко стає. Ну, це було легко. Що мені дадуть? Ага, два серця душі і скорострільність. А ну. Во. А ну, опа. Так, ну-ка, може піду ще в магазин? Може тут буде бомба? Ага, бомби нема, жалко. Може бомба буде в мішочку? Ні, тут ключики. Ну тоді... Може ще поколиться, кстати, во, точно. О. Во, оце я розумію. Во, тепер головне не умерти. Ого, боже мій. Во, це туди. Так, я беру цю книжку. Во. А ну, давай пробуємо туди піти. Ай, ой. Трохи не вийшло. А ну. Во, коли ключовий мало, це працює нормально. А ну. Як тепер звідси вийти? А, во, все вийшло. Так, це зараз цей бос помре. Ай-яй, дай вой, вмирай уже. Все, боса нема. До диявола, я думаю, йти не буду. Беру оце. Е, це що? О, ще швидкість стрільби. О, оце я розумію. А тут що? Йо-моє, як мені везе. Якщо ще в цьому сундуку буде предмет, я вообще буду в шоці. Ага, тут бомби, окей. Так, оце використовую. Беру книжку назад. Та й виходжу звідси.
Maybe I could lose them with.
Фух. Ой боже, так, це було легко. О, швидкість стрільби. Жалко, що ніяка кімната не заспавнилась, тоді тут це використовую. А, таблетки. А ну? Ого. О. Так, це я може візьму з собою цю таблетку, а це що? О, це теж хороші таблетки. А це що? І це хороша таблетка, йо-моє, повезло мені.
Hey, yeah, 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 yeah. I'm no saint. Hey, yeah, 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 yeah. I'm no saint. Saint, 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 saint. I'm no saint.
О. А ну що в ангельській кімнаті? Ага, окей, хай буде. Взриваю ангела і зараз його уб'ю. Що? Що? Я походу бомбу нечайно заспавнив, але я це якось не замітив. Фух, йо-моє, це було страшно. Чуть не умер. Так, е, я це беру. Мені без здоров'я. Щоб на слідуючому етажі в мене був урон хороший. О, в магазині хаос є. Беру хаос і беру... О боже, так беру здоров'я. Так, ем, я поки що це не хочу, я оце тут взриваю. А ну. Ого. Хочеться взяти. Так, треба шукати монетки. Я вже монетки не збирав, тепер можу взяти отруєні сльози. Я би ще хотів взяти оцю лапку гапі.
Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Fuck that what they doing, keep on.
О, так, йому тут здоров'я. Що в подарку? А ну? О, здоров'я. Так, тепер можна, в принципі, піти і поколотися. Ну, йо-моє. Ну як так можна? І що мені тепер робити?
Ага, ну я думаю, тут буде просто. Але шанс померти є. Фух, бос його вбив. А ну дай здоров'я. О.
Let's go. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing you.
Нє. Фух. Мене спасли, йо-моє. О! Що? А ну? Надіюсь, він мені дасть ще один предмет або монетки. Ого! Як я поламав ігру трохи тільки що. Ого! Які хороші тут предмети. Я їх всіх беру. Що у мішочку? Ага, ключ. Бомба. Так, ну це було легко. Йду на слідуючий етаж. О, оце я розумію. Так, використовую це от тут. Ой, о, отут це використовую. А ну. О, оце я розумію. Ага, що це? Ага, ясно. О, я оце беру сто відсотків. Далі. Е- давай візьму. Е- ось цього чувачка візьму. Та й поки що все, не буду тут нічого брати. Так, о. Я це беру. Все, я забрав гапіка. Йомай, ну все, тепер сто відсотків це пройду. А, страшно. Так, зараз буде серце. З ними має справитись дуже легко. Фух, убив. Ех, жалко, що не заспавнилась ніяка кімната.
Опа, вот уже і бос. Ай, блін. Ну, ё-моё. Так, цього чувака треба вбити, він мене нервує, він противний дуже. Все, цього чувака вбив. Тут секретка має бути? Ні, нема. Тоді, о, йду до боса. Зараз куча раз використовую свою книжку. О, двадцять п'ять урону у мене. Все, зараз я маю дуже легко боса вбити. Ой боже. Так, а ну, давай, вмирай, вмирай. Ай-яй, ай-яй. Все, першої фази немає, йо-моє. Так, тепер просто бігати по кругу. Ой-ой, ой-ой. Фух, все, боса вже нема. Во. Фух, ну це було таке важкеньке випробування. Якщо б я не знайшов ошейника, потім не знайшов гапіка, кота цього мертвого, то, я думаю, я би це довго проходив. Ну так це було легко. Ну і на цьому я буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково дивіться мої відео. А з вами був я, Morton. Всім пока.